Херсон — місто сонця, води і волі, місто, яке вистояло, місто, яке чекало і дочекалося.
Ми вірили, ми знали, прийдуть наші, бо Збройні сили України – це не просто армія, це наші серця, наші брати і сестри, наші герої, що несуть світло крізь темряву війни.
Так, ми під обстрілом. Так, ворог ще поруч, але Херсон живе, Херсон вірить, Херсон не зламати.
Дякуємо вам, наші захисники, за кожен день, що стоїте замість нас, за кожну ніч, що тримаєте небо над нами, за вашу силу, мужність і любов до України.
Ми пишаємося вами, ми віримо у вас, ми любимо вас, ви ті, хто повернув нам віру, ви ті, хто подарував нам надію, ви ті, хто знову запалив у серці кожного херсонця слово воля.
Херсон дякує вам від старого до малого. Кожен камінь, кожна вулиця, кожен дім говорить: "Дякую, ЗСУ!"
Ми дивимось на Дніпро і знаємо: прийде день, коли обидва береги знову стануть одним цілим.
Коли Херсон знову розквітне у квітках, у піснях, у посмішках людей.
Коли ми всі разом зустрінемо світанок під мирним небом.
Херсон – це Україна назавжди. І хай ворог пам'ятає: ми нескорені, ми потужні, ми єдині.